Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас п'ятнадцяте квітня. Розпочали ми робити захист гербіцидно-фунгіцидний захист пшениці. Були у нас приморозки п'ять-шість градусів, але сьогодні у нас вівторок. Це було в суботу, п'ятницю. Вже пшеничка так трошки відійшла, але пострадала, тому нам немає часу чекати. Вже фаза досить така непогана, пішла в пшениці, вже скоро піде й до трубки, тому не хочеться її товкти і давати їй лишній стрес. Рішили вносити гербіциди. Так, тут у нас пшеничка Оранта посіяна. Сіяна вона тут по прямому. Попередник була пшениця, без, без ніяких обробіток. Маємо таку пшеничку. Досить гарно вона закустилася, в зиму вона пішла взагалі по два листочка, три, навіть не було два листочка. Ну, якби за зиму трошечки вона питалася і закуститися. І плюс ще весною ми тут внесли ем, двісті кілограм селітри сівалкою. От відео можна попередньо подивитися, який стан. І вона досить добре піднабрала після підживлення пшенич е, селітрою. Вносимо ми тут гербіцид е, діюча флоросулам і не пам'ятаю, як правильна назва його, ну, Форзаца, Канінвес, китайські препарати. Трошечки ми здешевляємо всі обробки, тому що е, рік такий складний, що по опадам, що по захисту. Тому так використовуємо такий захист. Карбамідів ми не даємо, ми це не признаємо, краще дати під корінь, з цього буде більше толку. Фунгіцидний захист і гербіцидний. Працюю зараз я на даний момент працюю як маркер, тому що повітряні тривоги і у нас сигнал пропадає частенько. Спутники, і виходить, що складно досить керувати ці стики всі, тому я хожу, відміряю двадцять один, двадцять два метра і якось так проводимо захист.
Норма виливу у нас іде розчину сто літрів на гектар. Трьохкубова бочка, досить зручно. Розпилювачі у нас Екоджет. Ну і такий у нас процес роботи. Так, що ми, що ми тут можемо побачити? Коефіцієнт кущення досить гарний у пшенички. Не можу тут вирвати. От видно. Коефіцієнт кущення три і чотири, ну не знаю, звісно. Так, йдемо трошки. Вітер якраз в другу сторону. То, то непогано виходить. От. Прикольно працюють оці розпилювачі. Вони трошки вітер на вулиці, вони аж шиплять так. Перейшли ми на сто літрів масово. Це ми тільки двісті літрів вносимо на цей ґрунтові гербіциди, а так ми все вносимо на сто літрів, все працює, все добре. Ще трошки такі, знаєте, ще не готовність до п'ятдесяти літрів, але чувствую, скоро ми перейдемо на п'ятдесят, тому що оці з доставкою води трошечки не хочеться вже лишній раз їздити. Заправили трактор та й півдня можна працювати. Так, пшеничка, пшеничка. Оранта, це наша любима пшеничка. В минулому році вона, ну, як бачите, кущення три коефіцієнт є. А є і чотири. Але четвертий, як завжди, слабенький. Ну, вона не витягне, мені кажеться, хоча хто його знає. Ну, по опадам тут, звісно, по вологі досить мало вологи. Буде вона скидати. Якщо наперед щось не передають нас дощів, і до цього не було нормальних опадів, було вісім міліметрів і все. Щось обходять нас дощі, а це не є добре. Так що так, поїдемо далі, подивимося, які у нас пшенички. Так, друзі, заїхали. Пшеничка Оранта на поле. Попередник, як бачимо, горох. Такий маємо горошок. Така пшеничка. Досить добре вона закустилася і почуває себе гарно.
Не видно на камеру, звісно. Так, видно розпил, а на камеру не видно. Ну, така пшеничка. Ну що, після дії я, е, тут, до речі, був внесений імазамокс. От, і як спостерігаємо, тут після дії не видно. По розвитку пшениця тут така сама, як по соняшнику, але тут причина в тому, що тут дощі були пізніше. Тут опади трошки були погірше. Перед цим ми тільки що знімали відео. Було сама краща пшениця, тому що там вона по опадам зійшла сама перша. Тому вона себе якби там опережає цю. Ну, тут було внесено сівалочку підживлено двісті кілограмів селітри. Ну, таку маємо пшеничку із горошком. Такий воно буде як сідіратик. Зараз гербіцидами його приберемо. Буде собі пшеничка досить добре розвиватися. Проблема в цьому році у нас, знаєте, скільки живи, скільки учись. Ну, хоча такий був год, що сухо дуже, і землю підготавлювали, і дуже сильно ми розпушили землю. Вже сівалку, як ми тільки не настраювали по глибині, але все-таки ми не зуміли. Не додивилися по глибині, що вона трошечки у нас провалювалась. І тому у нас є такі моменти по всходах. Місцями рідкувато. Тому що трошечки нерівно, бугорочок легенький, і сівалкою. Сівалка ниряла, ще плюс ззаді був ципок, який був досить лишнім, він був там. Але от, от і як маємо глибину. Дивіться, яке кущення. Так, кущення у нас виходить раз, два, три, чотири. Ну, таких чотири більш-менш, п'ятий слабенький пагін, але глибина була сантиметра чотири, а то й п'ять. Навіть даже більше п'яти сантиметрів місцями. А тут вона взагалі еле пробилася, тому що тут дуже глибоко було. Можна зараз розрити, подивитися. От бугорок. Бугорок. І ми зараз його витягнемо. От дивіться, корінь ось отак. Сантиметрів майже сім тут де десь. Недостатньо було ще вологи, щоб вона була зарані взійшла, але вона взійшла дуже досить пізно. Тому ми маємо такі проблеми. Ну що, як сказали, буде наука.
Наука нам, ну, в принципі, пшениця така культура, що вона компенсує своє пространство е, кущенням. Тому я думаю, досить, досить добре буде, тому що рока чотири назад у нас була пшениця досить сильно рідка, а там було десь до двох мільйонів, то вона гарно закустилася і вона показала результат такий самий майже, як і там, де сіяна з чотирма мільйонами, тому що пшениця більш себе коригує. Ну, якось так буде далі. Час будемо знімати, спостерігати, і далі вже будуть якісь відгуки по густоті, по, по всьому. Тому що цей рік досить такий проблемний по вологі, можливо, і те, що густота невелика, може це і компенсує наш урожай, тому може так і буде краще. Ну, а там далі у нас є поля, які більш густіші, поля, де у нас трошки рідкіша пшениця, там ми можемо вже коли будемо жнива, там комбайн вже нам дасть відповідь, що краще. шістнадцяте квітня, гарна погода сьогодні, тепленько. Вже десята ранку, вже на градуснику п'ятнадцять градусів. Сьогодні буде плюс двадцять, а то й більше, напевно. Сонячний день. Тому працюємо гербіцидний захист. Тут заїхали ми. Заїхали ми, вносимо фунгіцидно-гербіцидний захист по пшеничці. Ніяких ми не даємо ні карбамідів. Тут пшениця сіяна по попереднику соняшник. Було підживлення сто кілограмів селітри. Це таке, це не наше поле. Тому що на нашому цьому році по наших полях е, пшениці по соняшнику немає. У нас е, весь е, по соняшнику посіяне е, повсюди горох, і тому у нас пшениця посіяна е, по попереднику горох і по попереднику ріпак. По соняшнику у нас немає пшениці. Ну і, звісно, не там кусочок ми, так як у нас не було достатньо опадів, ріпака немає і більш вирівнять поля, то ми посіяли пшеницю по пшениці. По соняшника дуже багато виходило. Тому якось так. Ну, маємо таку пшеничку. Непогана пшеничка, містами повипадала, вологи було недостатньо осінню, тому і такі маємо рябчиками всходи. Кое-де повипрівала, кое це. Отримали всходи аж майже в грудні, листопад, там середина була. Сіялася вона в вересні, були такі провокативні опади, пшеничка кое-яка пропала, кое-яка, ну, пропало десь процентів, мабуть, тридцять пропало, двадцять, тому і вийшло такі прогалини. Отака пшеничка. Так, друзі, поїхали. Зараз це вже калимчик, ми закінчуємо е, оприскувати зернову групу. Далі ми переходимо на горох. Зараз подивимося, що у нас по гороху.
Так, сьогодні у нас шістнадцяте квітня. Заїхали ми на обробку гороха. Гербіцидний захист проводимо, вносимо бентазон в нормі два літри і нуль цілих три літри М Ц П А агрітокса. Чому тут так? Другі ми поля вносимо імазамокс, а тут ми вирішили, не вирішили, а приходиться вносити нам М Ц П А, хоча він трошечки жорстковатий для гороха. Але ми його вносимо по простій причині, тому що тут був попередник соняшник євролайтінговий. І тому нам імазамокс не підходить для захисту. Е, тому ми будемо захищати таким видом гербіцида. Що тут маємо? Горох. Уже фаза, звісно, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять листків є, а то і шість. П'ять, шість, шість, даже кое-де сім. Це вже трошечки ми запізнились, але були морози і така була нестабільна погода була, то ми трошечки ми не встигли захистити цей горох, але все одно трошечки треба було вичекати падалку соняшника, яка от тільки попротикалася. От. І, до речі, були морози, і вона не вимерзла. Ця падалочний соняшник. Не знаю, у нас були шість градусів, по ночам приморозки, соняшник не вимерз. Навіть тут є десь великі такі екземпляри соняшника, які не вимерзли. Вони трошечки пожовкли, але вони не пропали. А так стабільно весь соняшник витримав морози. Тому такий ми маємо горох. Фаза вже гарна по розвитку, тому горошек непоганий. Тут земля така слабенька, бо тут вона нам це поле прийшло трошечки засмічене. І тому ми сіяли тут євролайтінговий соняшник, тут були такі проблеми з бур'янами. До речі, тут у цього такого багато бур'яна. Не знаю, забере його, не забере М Ц П А. Такий вид молоча, який, як не знаю, правильно називається, але його тут у нас багатенько. Ось він. Такий бур'ян. Ну і, звісно, тут і, і лобода, і амброзія. Тут всього багато. Ну і соняшника ось дивіться. Ну це забере М Ц П А і бентазон забере все. Головне, щоб не було другої хвилі. Сподіваємось. Бо якщо по класичному соняшнику вносити імазамокс, він навіть після внесення гербіциду, якщо цей соняшник навіть не буде вилізе, він вилазить після і все одно жовкне і не дає йому гербі-, дія гербіциду розвиватися. Ну, такий непоганий цей гербіцид. До речі, кстати, не викидає другу стрілку, хоча ось питається викинути стрілку другу і не викидає. Видать, недостатньо у нас вологи. По вологі досить велика у нас біда.
Попробуємо витягнути. Не можу. Цей горох сіяли ми на глибину п'ять сантиметрів намагалися. Ну, бульбашки є, формує щось. Ну, подивіться, це ж азотофіксація. Ну, горох така культура, що вона з повітря, да, е, фіксує, формує азот. І тому не знаю, хто вносить гербіцид, ой, не гербіцид, селітру по гороху. Ми нічого не даємо. До речі, по соняшнику ми ніякі добрива хоча б, в принципі, при посіві би не мішало. Бо наступний рік будемо намагатися вже сіяти з добривами. Але це вже ми скільки років сіємо без добрив, ну, в принципі, в нас він непоганий. Минулому році ми закрили двадцять четвертий рік по, по двадцять чотири центнера. Поза нам минулий рік у нас вийшло тридцять п'ять центнер. Не знаю, цей рік, звісно, по вологі досить проблемний, тому загадувати тут нічого. Ну, двадцять п'ять, я думаю, хоч якщо двадцять п'ять буде з таким запасом вологи, то це буде досить добре. Бачите, які попадаються різні тут флора і фауна. Так, ну, в принципі, по гороху нема чого розказувати. Морози теж, видно, ось все витримав він без проблем. Це у нас було е, сьогодні на шістнадцяте, це десятого, тим восьмого були приморозки. Ну, в принципі, все витримало без проблем. Так, двадцять перше квітня. Видно, да? Жах. Пшеницею, по соняшнику земля сипеться. Коріння щось питається, щось взяти, вологу якусь. Але, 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 скидує себе пшениця, листя все скручується в трубку, жовтіє, вологи недостатньо. Такого ще за історію у нас не було, щоб у квітні вже пшениця сохла. Не знаю, за... почали ми сіяти соняшники ще перед Пасхою. Вологи вже немає. Сіємо частково відсотків десь тридцять наших полів. Сіємо ми з розгортачами. Там вже далі буде воно все в наступному відео. Ось, щоб можете побачити, що на глибині вже чотири сантиметри вологи, три-чотири сантиметри вологи немає. Отакі жахи на Дніпропетровщині. Нікопольський район.
Таку маємо катастрофу з посівною. Так що, друзі, все. Будемо завершувати відео. Ставимо лайки. Знімаємо далі нашу роботу. Буде наступне відео нашої посівної соняшника. Там вже є і сходи вже, тому наступне відео буде вже посівна. Так що все, друзі, до зустрічі. Сил, терпіння, перемоги. Пока.